Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото й я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують. Грай же, море, мовчіть гори, гуляй, буйний полем. Плачте, діти козацькі, така ваша доля.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не пристало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідуть діти, в нашу Україну. Попід тинню, сиротами, а я тут загину.
Молилась, турбувалась, день і ніч не спала, своїх діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти вранці до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаїв не вчила?
Бідна моя Україно, стоптана ляхами, Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграй з ним, спитай синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо.